Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас себе на каналі, на своїй маленькій кухонці. І сьогодні я хочу приготувати для своєї доньки на День Ангела меренговий рулет з яблучним пюре. Друзі, хочеться саме з яблучним пюре, тому що зараз осінь, є багато яблук. Мені здається, що зараз саме в цю пору саме з яблуками рулетик саме те, що потрібно. І для того, друзі, щоб приготувати рулет, мені треба спочатку зробити яблучне пюре. Можна відкрити з баночки, яке я приготувала раніше, а можна зробити з тих яблучок, які зараз пропадають, бо їх дуже багато. Для того мені треба взяти пів кілограма яблук, почистити їх і порізати в якийсь казанок чи в кастрюльку для того, щоб зварити їх до готовності. Друзі, якщо вам не підходить такий варіант з яблуками, чи ви не любите, чи немає яблук, але маєте вдома, чи в морозильній камері, чи просто дивитесь мене в таку пору року, то можна просто взяти з морозильної камери вишню, ожину, чи полуницю, чи малину, вийняти її, проварити в кастрюльці, гарнесенько проварити, протерти через сито, назад викинути в кастрюльку, додати крохмалу трошки, додати цукру і прокип'ятити, поки воно не загусне, поки не стане така, знаєте, такий конфітюрчик своєрідний. І охолодити, і тоді додавати, так як я сьогодні буду додавати це яблучне пюре. Можна, друзі, яблучка не чистити, а порізати шматочками, зварити пюре, а тоді перетерти через сито. Як вам зручніше? Щоб воно було таке гладеньке і класне. Як зручніше, так і робіть. Для меренги потрібно, щоб наш крем був досить таки плотненький, бо меренга боїться вологи. Тому і крем, і пюре, воно має бути таки досить плотненьким. За цим потрібно слідкувати. Інакше наш рулет може швидко поплисти. Взагалі, це такий десерт, який потрібно з'їсти на протязі 24 годин. Він буде смачний, все, але він стане м'яким, якщо його довго тримати. Але я думаю, друзі, що він не затримається довго, тому що він дуже смачний. Я його іноді роблю дві порції одразу. Якщо це велике свято і я чекаю гостей, то роблю два рулети, тому що він надзвичайно ніжний і надзвичайно смачний і готується дуже просто. Все, мої хороші, я подрібнила ось так яблучка і тепер одразу сюди додаю, аби вони швидше пустили сік, 2 столові ложки цукру. Друзі, це все робиться на смак. Любите більш солодке, даєте більше, менше солодке даєте менше. 2 столові ложки цукру і я додам, мої хороші, в мене отут є такий польський ванільний цукор разом із корицею. Багато не даю, щоб не дуже змінили яблука колір. Ну, будь ласка, так дрібочку, чуть-чуть. Все. І перемішую.
Перемішую і ставлю зразу на вогонь. Води ніякої не лью. Воно зараз саменьке пустить сік швиденько. Можна залишити на 5 хвилин, на 10, якщо маєте час, для того, щоб яблука пустили сік. Погляньте, друзі, бачите, воно одразу пустило сік. Тому ніяку воду не додаємо, нам треба, щоб пюре було досить таки плотненьке. Нехай вариться і виварюється паралельно. Так, друзі, яблучка стали м'якенькі, змінили колір, і я беру тепер занурювальний блендер і перебиваю їх у пюре. Ось таке красиве, друзі, гладеньке пюре медового кольору в мене виходить. Підставляю його на бік, нехай воно прохолодає. А також, друзі, я взяла 100 грам горішків, подрібню їх, поки в мене зверху блендер. Але це не обов'язково. Ось така, друзі, не дуже дрібна крихта має бути. І далі, друзі, ми будемо займатися меренгою. Для того, щоб приготувати меренгу, нам потрібно 200 грамів білків. Для 200 грамів білків у мене пішло 9 яєць. Все залежить від величини яєць і від кількості білка в яйці. Друзі, я що помітила? Коли яйця холодні, то краще віднімаються білки від жовтків, але тоді вони гірше збиваються. То було б добре взяти, відділити з холодних яєць білки і тоді поставити, щоб вони трошки з півдня постояли в теплі, тоді вони краще збиваються. І ще, друзі, один момент. Мені сьогодні в білок попав жовток. Я вам ставлю шматочок відео, як це було. Я його вибрала, і от ми з вами перевіримо, міф це чи правда, що коли попадає жовток у білок, білок не збивається. Так, друзі, тепер у білок я додаю дрібочку солі, дрібочку лимонної кислоти і дрібочку ваніліну. Так, і тепер моє завдання в пінку збити білок. І тоді потрошки буду додавати цукрову пудру і аж в кінці додам крохмал. І збиваю, друзі. Я вам скажу, друзі, скільки часу я збивала. Зараз я засічу, зараз 13:42.
Так, друзі, я збила свою меренгу. Дивіться, коли я виймаю вінчики, так, то залишається отакий дзьобик. Це ознака того, що меренга збита. От бачите, як воно отут такий пік стоїть. Дивіться, я перекидаю миску, і меренга моя не випадає. Бачите? От, все. Меренга збита. Тепер, друзі, мені треба додати сюди 25 грамів крохмалу. Друзі, що дає крохмал? Крохмал дає мерензі залишитися всередині м'якенькою, а не бути такою, як на київський торт. Тому додаємо 25 грамів сюди ще крохмалу і просто гарно ще раз ретельно перемішуємо, вмішуємо сюди вінчиками крохмал. Все, друзі, крохмал вмішали. Тепер включаємо духовку на 160 градусів, нагрів верх і низ. Нехай нагрівається, поки ми викладемо меренгу на бляшку. Далі, друзі, бляшку я застелила пергаментом. Якщо у вас пергамент не силіконізований, то легенько, так як я, змазати ватним диском тонесеньким-тонесеньким шаром олії. Все, викладаю меренгу на бляшку. Друзі, я забула сказати і зробити теж. Чуть-чуть можна на низ покласти меренги для того, щоб не ковзав папір. Так, його добре притиснути. Так, друзі, і зараз гарненько розглажуємо меренгу, трошечки до країв, друзі, не доходимо, бо коли вона буде пектися, вона збільшиться. Все, мої хороші, розрівняла і далі запихаю в духовку приблизно на півгодинки. Важливо, щоб рулетик зверху чуть-чуть підрум'янився і була така досить тверденька кірочка, для того, щоб вона тримала серединку, але і щоб не важливо, щоб не перепекти, друзі, бо тоді погано буде згортати, воно буде дуже тріскати.
Так, друзі, у моїй духовці безе підрумянилося, але дуже-дуже м'яке, бачите? А воно має так стукати. Тому хвилин на 10 я точно його ще залишаю у духовці, а може і на 15. Все, дорогі друзі, дивіться, рулетик, кірочка утворилась, але коли я стукаю, він проламується. Все, його потрібно виймати. Я тримала свій рулет всього разом 40 хвилин. Так, друзі, тепер з краю, де нема пергаменту, я мушу його так ножичком трошки помогти йому. Пергамент до кінця не діставав, тому я собі допомагаю. Так. Пробую. Чи кругом відстає. Так, з однієї сторони, з іншої. Так, і акуратненько, друзі, стягую за бляшки меренгу на стіл. Бляшка має бути суха і чиста. Так. Тепер кладу бляшку на меренгу. І ось таким чином перевертаю. Все. І акуратненько знімаю пергамент. Як бачите, все знімається дуже гарно. І все, друзі, нехай охолодає, відкладаю в сторону. І сама тим часом буду займатися кремом. Нехай він постоїть хоча б хвилин 20. Так, друзі, поки охолодає меренга, я приготую крем для змазування. Для крему мені потрібно взяти 200 г вершкового масла 82% жирності. І я взяла, друзі, 350 грамів сирної маси, сиркової маси, вона вже з цукром і вона з ваніліном. Якщо у вас є домашній сир кисломолочний, це буде чудово, друзі. Просто додати по смаку цукру і ванільний цукор. Можна робити з крему чіз крем, можна робити з Філадельфії, можна згущенку брати. Ну, важливо, ще раз наголошую, для меренги не брати дуже мокрі крема, такі дуже рідкі, щоб були. Да? Він має бути такий досить плотненький. А можете змазувати чим ви хочете. Ще я забула вам, друзі, сказати, що бачили, що жовток не завадив, меренга збилася прекрасно. Тому це міф, а не правда. Нікого не слухайте. Звичайно, якщо там жовток треба обов'язково вибрати, але якщо там граминочка залишиться жовтка, нічого страшного не буде. Все, отже, друзі, я беру міксер і Збиваю спочатку масло до біла, щоб воно трошки побіліло, недовго, буквально там хвилинку-дві. І тоді буду потрошки, в кілька прийомів, може два, я додам сиркову масу. Вперед. Так, друзі, масло збільшилося, побіліло. Я додаю потрошки сир, поки він не закінчиться. Все, друзі, я збивала крем хвилинки 3. Вийшла така мастка, однорідна, гарна маса. Все. Рідшого не треба робити для меренги. Все добре. Так, мої хороші, тепер я візьму кульочок. Якщо у вас немає кульочка купленого, можна взяти будь-яку торбиночку. Зрізаю в ній кінчик. Взагалі, друзі, прикрашати можна ніяк не прикрашати. Можна було сирин посипати горіхами. Я хочу зверху посипати. Ну, одним словом, ваша фантазія. Я беру кульочок, вставляю сюди насадку, таку от зірочку. І одну ложку буквально крему покладу в кульок. Для того, щоб перекрасити зверху трошки. Буквально одну ложку. Все, стягую на дно, на низ крем. І відкладаю в сторону. Закручую тісненько і відкладаю. Тепер, друзі, знімаю меренгу. Ну, дивіться, люди скручують по-різному. Я скручувала і вздовж, і впоперек. Сьогодні не знаю, як я хочу. Вона така досить товстенька. В принципі, можна було б і вздовж. Може, я скручу її вздовж. Так, мої хороші, тепер що я роблю? Я беру крем і змазую меренгу кремом не дуже товстим шаром. Не дуже товстим шаром і змазую сюди, щоб трошечки відступаю від краю, або дуже тонесенько змазую. Тут грубше, а сюди тоненько. Для того, щоб не виліз крем через край. Якраз цієї кількості крему дуже гарно виходить змазати. Так, щоб воно мокре, таке було вологеньке, але щоб не вилазила ковбаса по краю. Таким чином, ніби на нівець сюди схожу до краю. І рівномірно розподіляю.
Все, розподілила, а тепер беру яблучне пюре і по версі крему теж розподіляю акуратненько. Друзі, як воно пахне! Дуже класно пахне. Все, акуратно, по версі, тоненьким шаром, щоб була така, знаєте, трошечки тонесенький шар, така прослоєчка. Все, мої дорогенькі, буду загортати. Помаленьку, акуратненько. Допомагаю собі пергаментом. Так, мої хороші. Так. Ой, які гарні дрібнесенькі тріщинки, друзі, не знаю, чи вам видно. Зараз я вам піднесу камеру. Перенесу на тарілочку і піднесу вам ближче. Дуже акуратненько. Раз. І перенесли. Дуже гарно, друзі, дуже гарно. Зараз я вам піднесу. Подивіться, яка краса. Бачите? Ніде не лопнув наскрізь, красиві дрібненькі тріщинки. Так, друзі, далі будемо прикрашати. Так, друзі, і наперед не можна ніколи вгадати, як ти будеш прикрашати. Це якось воно, знаєте, за покликом душі в той самий момент. Я хочу такі просто поробити отакі зірочки. Так, порвався в мене кульок. Я зараз візьму ще один наверх, мабуть. Беру, пихаю цей кульок ще один. Дірочку тут теж зробила. Так, закручую і працюю далі.
Так, все, мої хороші. Тепер, друзі, я хочу поверсі посипати такими більшечкою крошкою горіхів. Не дуже густо, а так злегесенько. Посипаю крихтою горіховою граминочку. Все. І зараз ще поставлю сюди шматочки розмарину. Не страшно. Ну, зараз можна було прикрасити, друзі, м'яткою в ідеалі. Ну, я не маю її зараз в хаті, тому прикрашаю чим маю. Це теж буде дуже красиво, мої хороші. Теж буде дуже гарно. Це, мої дорогенькі, ось така краса в мене вийшла. Я дуже задоволена. Дуже задоволена. Ось так виглядає з краю рулетик. З одного, з другого. Дуже добре, що я його загорнула вздовж, тому що товщини вистачає, друзі, він досить таки височенький. Все гарно. І в ідеалі потрібно, щоб він постояв хоча б одну, а ще краще 2 годинки. І тоді його різати. Але ж, мої дорогенькі, мені дуже вже хочеться спробувати, як він всередині, як він виглядає. Тому я розрізаю його вже не можу витримати. Так, мої хороші. Ой, як красиво, друзі! Дуже гарно. Зараз покажу вам. Яка краса. Гляньте, як гарно. Зараз будемо пробувати. Якби вам ближче піднести. Гляньте, м'якусінькі, друзі. Просто смакота і красота. Але вже мені так хочеться його попробувати, якби ви знали. Друзі, як добре, що я додала яблучко сюди. Меренга ніжна. Гляньте, яка вона плотненька, друзі. Правильно. І збита, і спечена. Видно вам? Дивіться, яка класна.
Суперова меренга. Далі. Цукру дуже круто, що я не додавала більше цукру. Цукру дуже класно, не солодіть дуже, друзі, тому що солодка ж дуже меренга, суцільний там цукор, та, пудра і білок, і більш нічого немає. Тому кислинка оця яблучна, суперова, потрапив мені горішок, впав. Яблуко з горіхом поєднується прекрасно. Друзі, дуже просто, легко, рекомендую. Це просто смакота зі смакот. Спасибі вам, мої дорогі, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео, за те, що ви сьогодні прийшли, переглянули. Сподіваюся, ви будете готувати, писати свої відгуки. Всіх вас міцно обіймаю, всім вам міцного здоров'я, всіх благ, до нової зустрічі. Випікайте і тіштеся. Прекрасний рулет. Будьте здорові, до побачення.